що я урвала на чорну п'ятницю, або куди витратила тисяч п'ятнадцять не менше. Швидка розпаковка усіх покупок почнемо з манго. Oh my God. ці туфлі вкрали моє сердечко. Під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була крейзі знижка, тому я взяла дві пари. Подивіться, як вони схожі на маноло. А ця сумка святковий маст і зрази, як кажуть, не відпадає. Кож було на жаль без знижок, За нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був бракарті. Я потрапила на клієнтські дні від шанель. Отримала маленькі презенті. Ось що власне я купила по супер Ннижка. І це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною закінчився ще консилер, тому взяла теракоти від Герлін. Він не пересушує зону під очима, тому що на 95% складається з продуктів натурального походження. І дівчата, це скарб. Якщо потрібен огляд і на нього, напишіть. До речі, забігла до улюблених One by One, і Краще вам це покажу, бо я перемірила там півмагазину. У них шалені знижки дуже запалив душу ці джинси. Вони роблять ноги, ну просто від ву примірила їх з двома кардиганами і як думаєте, який саме поїхав додому? Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до Ван Байван, поки у них ще є знижки. Напишіть, що урвали ви на чорну п'ятницю. Які фешн тренди можна урвати у чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій дірект, бо дівчат це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми. Її у чотирьох відтінках біжіть поки її ще не розібрали. Дівчата тримайтесь далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренчі. Дівчата треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінцями, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції. Шукала сірі джинси і світлі ковбойки, і не повірите, знайшла їх теж тут на знижках. А ще теплюще стьоба на пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти? Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла його тут. А ще жилет і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви котятки пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Папая лише раз у рік і тільки на Чорноп'ятницю бренд робить такі шалені знижки. Тому Біжіть, бо там за як гарячі пиріжки. Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів агів. До речі, напишіть, як правильно дуже стильні чоботи труби зараз на біку популярності. Універсальна модель класно комбінується буквально зі всім. Носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі тренді. Охі наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні молочні у відтінку камел. Обирайте будь-які і не прогадаєте. Вони легко поєднуються з багатьма. Отвітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду A&D Нуше. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам тоталу. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти, ще костюм на флісі і каде з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок. Це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий, і не перестану це говорити. Новий чорний. Я до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка пар... Ра вам сподобалось найбільше чи робити другу частину? Коли він сказав, збирайся, їдемо в маку, та є 5 хвилин на збори. А Мені що? Мені 30 секунд вистачить. Тому збираємо разом образ і Розповідаю гарячі плітки. Каже, що на чорну п'ятницю знижки виходені, але дівчат я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус 50%. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась чорна п'ятниця. Тому дівчата не вірте чуткам, знижки реальні сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти бік тесті меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві? Мій день завжди починається з роботи, бо вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг півтори тисячі коштує. Добре, що у бренду мінімал розпочалася чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте, чому манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <кхем> Відмітьте ізі салон в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у ідеалісті. Потім я поїхала на танці. У мене індивідуальні заняття, які обходяться мені ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала, і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це ще ви не бачили мою комуналку. Що скажете, це дорого чи Нормально чекаю вас у своєму інстаграмі там більше життя. Насипальні тренди сумок і зимових аксесуарів зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд. Я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж і ще жодного дня не було, щоб не запитали звідки ж вона. до речі. Подивіться, як класно поєднуються з замшовими аксесуарами, такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний 2025-го, і Я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно. У наступному році кожна кожної ткл буде шоколадною сумкою або аксесуарами. А ми з вами дівчат нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у Shop. Наступний тренд це відсилка на моб це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки навушники, все це на піку популярності. А Тепер уявіть, що я в комбінезоні шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий дивимося слухаєм Чері леді. Саме сердечко заповнені цей колір, особливо взимку, буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди, чи хотіли ви другу частину? Усім класних сумок. Насибельні тренди зими 2025 двадцять Зберігає підбірку. Починаємо з розкоші. і Це естетика моб вай. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат обираємо одяг, який підкреслить фігуру. наверх додаємо шубу пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже хот. І переходимо до наступного тренду на шуби за кохутра. їх розбирають як гарячі пиріжки, вони на піку популярності, бо й справді зігрівають. Тому рвала собі одну ван ван, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть коментар. І переходимо до British Countryside. дівчата. Ну, ця естетика просто мед. Це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки стилем стиле Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий це новий чорний. Виглядає він ну, дуже розкішно. А в поєднанні з брудовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні отфіти теж повернуться до нас. Тому дівчата записаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прям. Мими лініями та широкими плечима це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А ван байван, як завжди, тримають руку на фешн пульсі. Пишіть, як вам? Де відпочити в Карпатах менш ніж за 5 тисяч гривень на чотирьох. Збираю валізу в гори і ділю з класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнхаус. Без перебільшення цього місця неймовірний краєвид з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне. В селі татарів це 12 кілометрів від Буковелю. Подобалося, що тут дві досить просторих спальні: одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники й халати. Тут власна кухня є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий. Я ви головного не бачу. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від карнієр підходить для моєї чутливої реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки Барнхаусу. І це чан джакузі. Но церайська на село, та ще у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку 10 з 10, Мені тут дуже сподобалось. Неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікувані реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора хаус. Зберігайте і діліться класним. na Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи якісь з Пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить, обрала такі референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі дженці, теплий светер і головну фішку Замшевий шоколадний тренч. І у який перший лучок вийшов. Дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромної зустріти ніколи за карму. Моє фешн журі чекає на вашу оцінку. А я не втрималась і приміряла його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Ані та панове для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на отфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і Бругунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні вживу вони виглядають ще краще. П'ятий референс кежуал на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається. А вам? Наступна зупинка. Олдмені, на жаль, не було спідницю в моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган, любов. І останній отфіт – розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу. Він мега комфортний. І ось такий пінтерес на його у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Всі лички від Ван Вайван. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фашіоністи? Він заполонив кожен фешн-вік і вкрав сердечка інфлюенсерок. Зустрічайте його величний шоколадний колір, який воквизнав одним з найактуальніших: шоколадні блиски, лати манікюр у коричневих відтінках сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду. Для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пережечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають, як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами за кошкіря, це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, я всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші їджусі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, Мене звати Яна і зараз я вам розповім, тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти моя бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге, це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в Жодному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили зйомки монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один ugc кріейтор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм. чекаю тебе там. Третє динаміка на відео. Так це працює швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео. Це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я б могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш. Актуальними для вас.